Доброго вечора, шановні мої підписники, друзі, колеги, просто глядачі і слухачі. Хочу сьогодні провести з вами таку цікавий розклад на тему, хто така я або хто такий я, яким мене бачать люди поруч. Отже, давайте спочатку карти розкажуть, вибачте, зараз карти розкажуть, хто зі мною до мене прийшов на зустріч, хто зі мною, хто хоче послухати мій розклад. Ой. Ну, по-перше, що це за люди? Хто ви такі? Хочу вам сказати, що саме для себе ви почуваєте себе зіркою. Можливо, для когось ви є таким, вибачте, російською, спасателем, благодійником, допомагаєте людям. Ви в якомусь плані розумієте, що від ваших якихось дій залежить доля інших. Можливо, ви працюєте десь у МЧС, можливо, десь в лікарні. Також допомагаєте людям як соціальний робітник. Можливо, ну, тут дуже багато професій, які можуть стосуватися саме вас як професії. Людина ви амбіційна, принципова, добропорядна, наполеглива. Ну, крім того, дуже мрійниця, мрійник, багато планів на майбутнє. Ваше завдання в житті протягни, вибачте, не завдання, ваш девіз по життю: протягни руку ближньому своєму, і він колись допоможе тобі. Ну, взагалі, такі люди, знаєте, альтруїсти, можливо, Ну, дуже, дуже по-русски заботливі такі люди, які бачать людей біля себе, яким потрібна допомога, прийдуть на допомогу усім. Взагалі, це така карта, яка показує, що незвичайна людина, незвичайна, дуже незвичайна людина, непроста людина. Давайте подивимося, як до вас, саме до вас, ставляться ваші батьки. Ставляться ваші батьки. Ну, цікаво. Як до вас ставляться ваші батьки? Ну, дивіться, друга карта і другий старший аркан. Незвичайні люди до мене сьогодні зайшли і хочуть подивитися мій розклад. Так от, ваші батьки вами захоплюються, хочу вам сказати. Вони вважають вас професіоналом, майстром своєї справи. Вони ставляться до вас як до чародійника, який може виконати будь-яке бажання їхнє, який може зробити все на цьому світі і гарного і для себе, і для них. Вони захоплюються вашим почуттям гумору, вони захоплюються вашою працелюбністю, вони захоплюються вашими відносинами з іншими, вони захоплюються тим, що ви маєте собі на мету і ви досягаєте цієї мети. Можливо, вони ще, неможливо, а однозначно вони захоплюються тим, що у вас є тверда земля під ногами, і ви, можливо, будуєте свій дім, або купили свій дім, або взагалі у вас в мріях мати свій дім і вирощувати на ньому, брати з цієї землі врожай. Ну, взагалі дуже, дуже гарна карта. Навіть, знаєте, таке враження, що ви для них є якимсь орієнтиром до того, до прагнення до життя, до якоїсь цілі, до якоїсь мети. І вони в захваті від цього. Дуже гарне ставлення, дуже гарне ставлення до вас від ваших батьків. Давайте подивимося, вибачте, як до вас ставиться ваша кохана людина, ваш партнер, ваш чоловік, ваша дружина, якщо мене дивляться чоловіки. Отже, як до вас ставиться ваш партнер? <laughs> Ну, тут справа ось в чому. Карта дуже цікава і дуже розмовляюча, як то кажуть. Партнер до вас, ваш партнер, ваш чоловік, ваш друг ставиться з таким положенням. От що ти посієш, те й пожнеш. Дам на дам. Ти даш мені гарне якісь відносини, повагу, ніжність, піклування, і я тобі теж саме. От те, що ти зараз маєш, це все твої справи, твоя робота, твій вклад в наше відношення. Тобто можна сказати, що у вас відносини 50 на 50. Можна сказати так, немає ніякого альтруїзму, немає ніякої там один кохає, а інший дозволяє себе кохати. Ні. В вашому випадку ваш чоловік, ваш друг, ваш партнер або ваша дружина, подруга налаштовані на те, що, знаєш, віддзеркалювати, як ти зі мною, так і я з тобою. Можливо, це добре. Можливо, для того, щоб інша твоя половинка зрозуміла, як іноді боляче роблять словами, можливо, для того, щоб він зрозумів або вона зрозуміла, як це можна і влаштовувати такі стосунки один між одним. Ну, це на ваш розсуд. Крім того, ваш партнер готовий вам дати усе. І достаток, і стабільність, і матеріальні якісь цінності, блага, розваги, задоволення. Але якщо ви теж будете в цьому брати участь, якщо ви теж будете йти з ним ногу в ногу, як то кажуть, якщо ви теж будете допомагати це будувати свою сім'ю, свій лад, свій побут. Тобто тут все 50 на 50.
Добре. Давайте подивимося, як до вас ставляться ваші діти. Якщо вони у вас, звичайно, є, то давайте подивимося, як до вас ставляться ваші діти. Якщо у вас дітей нема, ви тільки їх плануєте, чи вони ще досить маленькі, щоб так, можливо, якось програвалася, то пропускайте це. Як до вас ставляться діти? А діти до вас ставляться ось як. Діти як діти. Ну, взагалі, вони вимагають від вас творчого прояву, творчих якихось ідей. Вони поруч з вами це як губка, яка впитує в себе всі ваші емоції, всі ваші думки, всі ваші почуття. Вони готові з вами ходити на будь-які гуртки. Вони довіряють вам своє, можна сказати, сокровенне. Взагалі вони вас приймають як сказати, вони вас здобуток енергії, здобуток почуттів. Ви даєте їм почуття, емоції. Разом з вами їм і весело, і сумно, і гарно, і спокійно, і затишно, і ніжно. Але поруч з вами у них ще є активність. Вони навчаються чомусь у вас. Ви даєте їм той заряд енергії до навчання, потяг, бажання навчатися. Давайте тепер подивимося, як до вас ставляться ваші колеги на роботі. Дуже цікаво.
Значить, дивіться, колеги по роботі готові з вами і вогонь, і воду, і в мідні труби. Колеги по роботі дивляться на вас як на енергійний заряд, як на скажену кулю, яка летить вперед і не бачить перепон. Вони вважають вас таким енергійним провідником. Знаєте, як Мойсей водив народ по пустелі, от так за вами вони готові йти будь-куди. Крім того, вони дещо іноді, може, не розуміють, де ви берете стільки енергії, стільки ви сил берете, стільки ви берете бажання йти вперед. І що вам не властивий якийсь сум, смуток, вперед із піснею, як то кажуть. Вони вами, російське слово, вибачте, скажу, восхищаються. Вони в захваті від вас, вони розуміють, що ви можете і заспокоїти, ви можете і дати якусь пораду, і ви налаштуєте їх на гарний настрій, на гарну роботу, на продовження якогось неймовірного робочого дня. Ну, крім того, ще хочу вам сказати, що вони вважають вас доволі дуже швидкою людиною, активною, емоційною, яка несе тільки радість, задоволення і доволі хитрою людиною, яка, або, можливо, мудрою, яка може вийти з якогось поганого або, ну, такого нетипового становища за допомогою своєї хитрості, за допомогою своєї активності, можливо, десь підстрахувати можете їх від якихось негараздів. Отже, тут, знаєте, заохочення і захват вами, задоволення вами. Ну, взагалі, мені здається, що сьогодні мене дивиться якийсь, як, вибачте, якась така ідеальна людина, і це дуже добре. Якщо вас дуже багато буде, якщо ви подивитеся багато, то от, значить, у нас ідеальний світ, у нас ідеальна країна, у нас ідеальні українці або україночки. Отже, давайте тепер подивимося, Взагалі, як ви самі, ой, вибачте, аж карти випадають, як ви самі, ну, давайте візьмемо, як ви самі до себе ставитеся. Як ви самі до себе ставитеся? Як самі до себе ставитеся? Угу. Дивіться, обидві карти випали, і вони ж до нас прийшли. Значить, що я хочу сказати? Ну, по-перше, ви дещо з собою самі не те, що незадоволені, ви в очікуванні від себе ще чогось. Для того, щоб діждатися того, чого ви хочете, якогось розвитку, якогось чогось ви чекаєте від себе самої, можливо, якогось нового подиху, якоїсь події, яка вам ще більше розв'яже руки. Можливо, ви чекаєте якоїсь матеріальної допомоги, і після цього ви зможете ще більше зробити, ще більше чогось в собі відкрити, зробити для когось, влаштувати якусь вечірку, влаштувати якийсь захід. Оце ви в очікуванні. А для цього вам потрібно дещо змінити в своєму житті, можливо, кардинально переглянути свій стиль життя, або свої наміри, або свої цілі. Тому що тут ви чекаєте і чогось вам не вистачає, можливо, якогось клієнта, можливо, якогось друга, можливо, якоїсь поради, можливо, якогось взагалі людини, яка щоб була поруч з вами, щоб далі поступово розвиватися. І для цього вам потрібно змінити щось в своєму житті, можливо, навіть переїхати, або перейти на іншу роботу, або взагалі піти з роботи, або піти навіть з сім'ї, якщо, ну, такі моменти існують, поміняти поруч рядом з собою партнера. Але ось ви від себе очікуєте чогось нового, чогось чекаєте його дуже давно. Ну, треба ще почекати, почекати чогось. Давайте остання порада від карт. Порада від карт. Дайте, будь ласка, пораду. Чого чекати? На що налаштовуватися тим, хто зараз нас дивиться?
А порада карт каже про те, що не беріть на себе дуже багато. Ви, можливо, така альтруїстична людина, яка хоче допомогти всім і все зробити. Ви можете взяти на себе усі обов'язки, ви можете робити 3-4 справи одночасно. Карти говорять, що від цього у вас іноді бувають депресивні стани, іноді бувають такі запари на роботі, іноді бувають незадоволення вдома від того, що нічого не встигаєте, і туди треба, і те треба, і те вирішити треба, а часу мало. Тому карти говорять, що не беріть багато на себе, зробіть поступово, робіть поступово все, що задумали, але не одночасно. Від цього, бачите, болить голова. Від больної голови, як то кажуть, і ногам важко. Отже, порада карти. Зупиняйтесь, робіть перепочинки, беріть тільки ту ношу, яку ви зможете винести, бо це вам дуже важко. Не треба перевантажувати себе. Отже, шановні мої друзі, доволі гарний розклад такий, я не бачу нічого поганого, ви доволі мудра, професійно налаштована людина, яка відчуває своє партнерство і вкладається в це партнерство, яка дає емоції своїм дітям, яка займається своїми дітьми, яка робить все, щоб їхнє дитинство було дитинством щасливим, беззаботним, можливо, якихось в проміжках, ну, в наш час, як це можливо в наш час. Вами захоплюються ваші колеги, вами захоплюються ваші батьки, і вони взагалі вважають вас чародійником, який може все перетворити палку на якусь витвір мистецтва. Від себе ви, звичайно, трішечки очікуєте на більше, але треба змінити щось в своєму житті або змінити якісь обставини, щоб досягти своєї мети. І прошу вас, не навантажуйте себе. Прошу від вас коментарів, я дуже чекаю, щоб ви написали, як вам заходять мої розклади, чого ви очікуєте, можливо, якісь теми нові. Бажаю вам щастя, миру, злагоди і добра. До нових зустрічей!